Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Вы знаете, я думаю, что можно называть как угодно.
Та гандон та й гандон.
І це ще дуже м'яко сказано. Після 24 лютого 22 року колишній капітан національної збірної України з футболу, рекордсмен за кількістю зіграних матчів за головну команду, відкрив співвітчизникам своє справжнє обличчя. У когось прізвище Тимощук уже давно не асоціюється зі словами «легенда» та «патріот».
До слез.
А зараз для усіх все більш ніж очевидно. Він зрадив свою країну, подавившись газпромівським рублем.
А эта падла сидит в Питере на жопе ровно и зарабатывает деньги.
Перші години повномасштабного вторгнення у Луцьку, де народився Тимощук, лунають вибухи на військовому аеродромі.
Ну і кількість вбитих зросла. Внаслідок обстрілу Російської Федерації Луцького аеродрому загинуло четверо військовослужбовців.
Того ж дня, 24 лютого, пітерський «Зеніт», де Анатолій Тимощук дотепер працює асистентом головного тренера, проводить в Іспанії матч-відповідь плей-офф Ліги Європи. Українець, прости господи, на роботі. Реакції на страшні новини з дому немає.
Конкретно я у него просто спросил, почему ты молчишь? Ты для меня был примером, я равнялся на тебя, но теперь тебя не существует в моей жизни. Он послал меня нахуй, я послал его, и то есть на этом наш разговор закончился.
Андрій Ярмоленко 7 років бився з Тимощуком за синьо-жовтий стяг на футбольному полі.
Де б я не був, де б я не грав, у моєму серці завжди моя батьківщина, Україна.
Вони разом виступали на домашньому Євро у 12-му, разом ганьбилися на форумі у Франції у 16-му.
Было! Да. Есть повтор!
Саме там хавбек провів свій 144-й матч за збірну, рекорд, який назвали вічним.
Може, Ярмоленко догонить років через 10.
Але вже у наші дні досягнення Тимощука наразі делікатно прибрали з Вікіпедії.
Держусь. Пока.
Тепер Ярмоленко наш головний гвардієць.
Твои родители там, а ты сидишь на другой стороне, с этой стороны стреляют, убивают. Я не знаю, как это возможно. Я не знаю, как бы я с этим просто дальше жил.
Мовчанка Тимощука вкурвала і головних українських футбольних чиновників, і нашого гаранта.
Анатолій, ви який-то несерйозний, Анатолій. Ви, походу, Толік, Анатолій.
УАФ позбавила колишнього футболіста тренерської ліцензії, виключила з реєстру гравців збірної, відібрала усі титули, які здобув Україні.
Йому не буде життя в нашій країні. Він тут персона нон-грата.
А указом президента від 6 січня 2023 року Тимощук увійшов до санкційного списку із застосуванням персональних спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів на найближчі 10 років.
Коли батьківщина по-справжньому його потребувала, Обісрався і зрадив свою країну.
Якщо відверто, більшість санкцій заробітчанину до одного місця, його і там непогано годують, та й повертатись, вочевидь, не збирався.
Допускаете, что всю жизнь проживете в Санкт-Петербурге?
Конечно.
Всю жизнь.
<laughs> А почему нет?
А тому що країна, де ти зараз живеш, платиш податки і замовчуєш дії її злочинної влади, вбиває ровесників твоїх дітей, рівняє із землею стадіони, де ти освоював професію, і намагається поставити під сумнів існування нації, якій ти клявся у вірності.
Будьмо єдині в тому, що любимо. Ми любимо Україну.
В той час про свої почуття до рідної країни Анатолій Тимощук просто кричав зі всіх приймачів. У 2005-2006 роках тоді ще гравець «Шахтаря» був ходячим білбордом української символіки.
Він під час гра, він жовто-сині стрічки тягав і одягав, і там жовто-сині стрічки там, і жовто-сині стрічки там, де тільки можна було, все було жовто-синє для того, щоб мати це хайп був.
Пускати в очі пилюку співвітчизникам Тимощук продовжив тоді, коли відправився за довгим рублем до сусідів.
Я пишаюсь тим, що я українець, і зараз всі знають моє відношення до цього, і що я себе рахую українцем, я не збираюсь міняти свій паспорт.
А от деякі дані в документі Тимощуку таки довелося змінити.
Опа, тут подвох будет.
Влітку 2014-го футболіст розпочав процес розлучення із Надією Навроцькою.
Все, готуйся. До чого? До війни. Я тобі об'являю війну.
Жінкою, з якою 15 років пов'язував своє життя і яка народила йому двох доньок-близнят. Отримавши новий статус, колишня розповіла про Анатолія багато чого цікавого.
Я ж вам сказав, вона хай говорить, що хоче.
Виявляється, Толік довгий час вів подвійну інтимну гру. Хисту до зради, як розуміємо, Тимощуку не позичати.
Для мене відкрилося інше лице Анатолія, інша сторона життя, яку він приховував протягом майже 10 років. Завдяки постійним введенням мене та наших близьких, знайомих, друзів в оману. Одним з приводів позову щодо розлучення став його багаторічний зв'язок із громадянкою Росії, яка паралельно до того ж знаходилася у зв'язках з іншими відомими співвітчизниками.
Нову пасію Анатолія звуть Анастасія Клімова. Вона пітерська піар-художниця. У пари народилося двоє дітей.
Знаєте, я не бачу ніяких проблем свого життя в Санкт-Петербурзі, тому що мене там люди люблять.
А збудувати місток між колишньою сім'єю і новою ячейкою общества футболісту допомогла адвокатеса, яка, за словами Навроцької, колись представляла партію «Єдина Росія».
Ну, Толік для мене було дійсно як старший брат. А так я розумію, що він зараз кусок говна.
Підкидати екскременти на вентилятор Навроцька продовжила після розлучення. Ось такий пост від колишньої Тимощука смакував Фейсбук у червні 2017-го.
Ты понял, да?
Пропаганда стрічок на фоні берізок в ресторані екс-капітана збірної України Толіка Тимощука. Це лише один з прикладів, куди Толік інвестував семизначні суми у валюті з сімейних рахунків. Тепер я розумію, чому Толік так не хотів у складі збірної відвідувати поранених українських солдат. Адже у той же час, коли він робив селфі у госпіталі з хлопцями, паралельно будувалися ресторани під майбутній шабаш стрічок.
Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
Не цурався колорадської символіки футболіст і під час помпезних заходів з нагоди Дня Побєди.
Победа наша будет!
Ну і хід конем від колишньої дружини Толіка – злив інформації про контрабанду творів мистецтва на суму у 10 мільйонів євро.
В нього були ікони в Німеччині, наскільки я знаю.
Ну, так, він ще коли в Німеччині ці він їх в рашку вивіз.
В Німеччині там була Ну, це що показує? Це показує, що він якийсь віруючий, це нічого не показує. Це якийсь просто раритет, гроші.
Бабки.
Так, вони...
Словом, як розуміємо, на берегах Ніви запроданець влаштувався непогано і став там своїм у всіх сенсах.
Бордюр или поребрик?
Поребрик.
Одна із причин таких глибоких почуттів Толіка до ненависної сьогодні кожному справжньому українцеві держави, здається, очевидна.
Я вам хочу сказати, що після закінчення його кар'єри він мав можливість працювати в Українській асоціації футболу, у нього було запрошення. І він практично погодився, але коли прийшла грошовитіша пропозиція від «Зеніта», він розвернувся і пішов туди.
А може, справа не в грошах, а в ідеології футболіста?
Десь 4 роки тому під час перших новин відносно розлучення на емейл надійшло цікаве повідомлення з 5 фото від невідомого адресата. Зараз ці фото у стислому форматі з телефону. Всі документи за 2012 рік. Согласие на сотрудничество с ФСБ РФ. Я, Тимощук АА, подтверждаю свое согласие на установление взаимовыгодного и долгосрочного сотрудничества и выражаю свою готовность соблюдать Конституцию и законы РФ.
Підтвердити достовірність цих документів, які оприлюднив колишній менеджер Анатолія Тимощука Віталій Юрченко, ми не беремося. Але якщо папірці не є фейком, все стає набагато більш зрозумілим.
Он просто боится, он не знает, что с ним будет, если он что-то скажет. Помимо этого, то есть я понимаю, что у него там жена, дети, они русские, я это все прекрасно понимаю.
Утім, не будемо забувати, що у Тимощука є сім'я і тут, в Україні, і позиція відомого родича близьким, м'яко кажучи, не до душі.
Я не знаю, чи він підтримує стосунки зі своїми батьками, тому що, наскільки я розумію, батько Тимощука зараз він в теробороні Луцька. Я не вірю, що можна відмовитися взагалі від цього, навіть від батьків.
Тимощук, а где ты пропал? Что, язык в жопу засунул или у кого-то в жопе он торчит? Патриот ты наш, украинский.
Коментарем на табуйовану тему Толік таки розродився на 10-й місяць війни в Україні і ще глибше себе закопав.
Я живу тут багато років. Мої діти ходять тут до школи. Не бачу різниці між народами України та Росії. У нас однакове мислення та менталітет. «Зеніт» – мій дім. Я не планую нікуди їхати. Те, що я мовчу про СВО, не свідчить про те, що я підтримую її або ні. У кожного є своя позиція. Моя у тому, що не все так однозначно, тому я стараюся про це не говорити.
Такі от моменти, вони чітко розподіляють, де твій, де не твій, де наш, де не наш. Він не наш, він не нашої групи крові.
Або ж звичайнісінький боягуз.
Три самых любимых фильма ваших.
Храброе сердце.
Так хто він? Анатолій Тимощук.
Будьмо мудрі, будьмо єдині. Слава та мир Україні!
Пірнайте у коментарі, нам цікава і ваша точка зору.
Тому що ніхто з українців йому не пробачить того, що він зробив, а точніше того, що він не зробив для рідної країни.
А щоб краще коментувалося, фіналізуємо музичним десертом.
Абсолютно точно не жартую і з повною впевненістю констатую, не даю гарантію верховного гаранта Тимощук, Антон, нова константа. Ми точно відновимо державний кордон, не зміниться одне — Тимощук, Антон. Баби рожають сразу в полон, не зміниться одне — Тимощук, Антон. Замість Кремля буде просто бетон, не зміниться одне — Тимощук, Антон. Путіну концерт зіграє Кобзон, не зміниться одне — Тимощук.